Привіт всім. Ну що, податочки підняли. Як пише New York Times, там щось на 7% тепер стало менше коштів у людей в Україні, у кожного з нас. Але це не 7%, от як вам здається, там 7%, там що там всього 7%. А у кожного з нас менше стало на 7%. І що це за кошти? Це ті кошти, яких нам не вистачає і так от кожен місяць. Не вистачає на допомогу для армії, не вистачає на все. Нагадаю, десь майже рік тому у нас у місцевих ДФТГ, у місцевих ОТГ забрали податок на зарплати військових. Це у нас був такий суттєвий податок, з якого місцеві ОТГ допомагали своїм мешканцям, які захищають державу. Купували мавіки, купували все. А зараз нам пообіцяли, що будуть купувати за ці гроші мільйон дронів. Мільйон дронів ніхто не побачив на фронті. От. А зараз у нас підняли податок, і це не останній. І це ж підняття у нас всупереч закону відбулося. Получається так, що податок підняли, яке там вчора було? 10 жовтня. І офіційно він буде піднятий <laughs> з 1 жовтня. Ну, тобто, заднім числом прийняли закон про те, що ви тепер всі повинні щось віддати. Отак от. Тобто було все отлично, а потім так хіряк і вже податочок. І ви вже повинні. Ну, не в майбутньому, а вже в минулому, да? Ви вже повинні в минулому. Тому, як я нагадаю, я казав уже, кожне підняття будь-якого податку б'є в цілому по всьому населенню України, по кожному з нас, тому що кожен з нас купує паливо або платить за переміщення перевозникам, або платить за електроенергію, платить за хліб, платить, їздить в магазин, щось купує. Кожен із нас витрачає гроші на те, навіть якщо от фактично ви податок не платите, да, ви його сплачуєте в подорожчанні цін на все, що ви споживаєте.
От. Так що вітаю, ми вже платимо податків більше. А ще пару таких реформ Гетманцева, і податків в Україні буде більше, ніж в Європі. Оце буде ржак. Ну і потім, да, українці, повертайтесь, звісно, в Україну, коли у нас податки вищі, ніж в Європі. А умови життя, ви самі знаєте, які. Сьогодні шахеди щось знову розлітались вночі. Трохи гучно було. Отаке от.